Вітаємо вас, діти!
Привіт! Ви дивитесь передачу «Казка для життя». І сьогодні з вами буде
Ліля, дитячий психолог. Це людина, яка допомагає впоратися з вашими емоційними труднощами.
Та МагоЯра, казкарка, знавець казок, людина, яка любить читати та розповідати казки. На кожній зустрічі ми з вами будемо спілкуватися та читати казки.
Українські казки завжди мають свою мудрість, яку розуміють навіть самі маленькі дітки. І сьогодні ми з вами і дізнаємося про ще одну мудрість, прочитавши народну приповістку «Ворона та рак». Також по традиції ми запросили наших друзів вам на допомогу. Знаєте, коли ми з вами зустрічалися минулого разу, для мене це ще була дуже одна цікава зустріч.
Так.
І я завдяки цій зустрічі зрозумів, що я можу сміливо задавати навіть питання.
Молодець.
Так, на які мені грамотно відповідають. Дякую, Ліля. Це наш дивовижний дитячий психолог Ліля.
Дякую.
Так, я згодна. Бо коли я застосувала ті поради, які говорила Ліля, в моєму житті почали проявлятися дива. І тому Ліля дивовижний від слова диво. Тож дійсно, спілкування з Лілією – це дещо дивовижно. От зі мною відбуваються і маленькі дива, і великі дива.
Дякую.
А сьогодні можна задавати навіть інші різні питання. Згоден, Цапмек? О, згоден! В мене навіть є одне спостереження. Тобто я спостерігав і виникло питання. Ось таке в мене спостереження. Ліля, можна?
Так, а вже ж. А ще, Цапмек, я хочу зауважити, що ти себе ведеш чемно та виховано, бо ти спочатку слухаєш, а потім ввічливо та чемно питаєш дозволу про ті питання, які турбують тебе. Не перебиваєш інших, тільки задля того, щоб вислухати саме тебе.
Ой, дякую, Ліля. Спочатку я розкажу про своє спостереження. Так ось, я гуляв у парку коло дитячого майданчику, коли побачив двох хлопців, які так сперечалися, що навіть коли я не підходив до них, все було чути мені. Все.
І з'ясувалося, що ці два хлопчика займаються різними видами спорту.
Угу. А як ти узнав?
Так, вони так голосно кричали, один займався, ой, навіть, як же там,
Боксом.
точно, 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 боксом, а інший тим-пум, тим-пум, тим, це як його, точно, точно, настільний теніс.
Теніс.
І, мабуть, вони разом зробили сперечалку якусь, так? Вони влаштували змагання і сперечання.
Може, бійку?
Та ні, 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 от саме вони сперечалися, хто із них сміливіший, сильніший, мужніший. І там таке, як концентрація уваги, навіть в якому спорті там була. От навіть таке слово там таке було.
Ух ти, так, часто спортсмени кажуть про концентрацію уваги, це правда.
І ось в мене таке виникло питання, а хто ж з них все ж таки правий? Чи це бокс сильніший, чи це теніс, бо там увага трошки інакше. Піум, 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 піум. Як мені зрозуміти, хто із них сильніше і за видом спорту, який займаються вони? І я би хотів дізнатися, як в такій ситуації хтось себе вважає самим найкращим та сильним, а дехто навіть просто незрівнянним. Як бути насправді?
Оце так спостереження, Цапмек. Так, дійсно, в нашому житті трапляється багато різних суперечок. Але важливо розуміти, як гідно з них вийти, так, щоб не зруйнувати дружбу і нікого не образити. Насправді є дуже багато правил та методів спілкування в таких ситуаціях. Але я хочу озвучити, на мій погляд, одне з найголовніших правил в таких ситуаціях. А звучить воно так. На кожного сильного, спритного та найкращого знайдеться ще один, ще сильніший, спритніший та найкращий, що з легкістю може перемогти першого. Тож, не знаючи силу супротивника, уж точно не варто себе вихваляти особисто перед іншими. Бо насправді, як це не дивно, такі люди, як ведуть себе подібним чином, бо в них є бажання, щоб на них більше звертали уваги, більше з ними спілкувалися про їх інтереси і просто лишній раз похвалили за те, що вони такі молодці, бо займаються спортом. А заняття будь-яким видом спорту заслуговує на повагу, бо особливо в спорті ще більше розвивається і дисципліна, і витримка та багато чого корисного. Вірно було б розказати про себе, про те, як подобається займатися таким видом спорту, як бокс або теніс, займаючись яким у спортсменів дійсно покращується і спритність, і концентрація уваги та швидкість реакції.
Бо насправді ці якості розвиваються у людей у будь-якому виді спорту. І в настільному тенісі, і будь-яких інших. Просто у кожного виду спорту є свої особливості, про які розказують, показують та тренують дітей тренера.
Ой, якби я не спитав, я б в житті б не догадався про таку величезну відповідь. Так, Цапмек, я згодна з тобою. Тепер я також буду знати, якщо дівчата зможуть вихвалятися, хто з них гарніше, та, яка ходить на танці, чи та, яка займається гімнастикою.
Діти, а у вас траплялися подібні ситуації? Або виникли питання щодо таких ситуацій? Якщо так, то ви пишіть у коментарях, а ми розглянемо деякі з них.
Так, згодна з Лілією, а яких тільки ситуацій не буває, навіть такі бувають ситуації, які можуть розповідатися у народних казках або приповістках. Приповістка – це не казка, а жартівливий, рифмований вислів або коротеньке оповідання. І так, слухаємо народну українську приповістку «Ворона і рак». Якось то виліз на землю рак із своєї печери. А ворона поблизу стрибала та побачила його і ухопила. Вхопила, держить у дзьобі міцно та й думає, як би то за нього краще взятися, щоб з'їсти. Бачить рак, що не переливки, та й пустився на хитрощі, каже вороні. Ой, вороно, вороно, знав я твого батька, що ж то за хороший птах був, розумний, як Боже. Угу, каже ворона, а сама так цупко держить рака, не розтуляє зуби ні на трішки. Ой, вороно, вороно, промовляє знову рак, знав я твою матір. І що ж то за моторна та мила птаха була? Куди іншим воронам до неї? Угу. Знову обережно проказує ворона. Ех. Ой, вороно, вороно, таки править рак. Знав я твоїх братів, сестер, що ж за гарні та вдатні були. Сказано, хорошого роду. Угу. Все однаково відмовляє ворона.
Але ж, каже рак, ти всіх переважила. Такої прихорошої, такої розумної, такої премилої птахи в світі нема. Правда ж? Від таких слів ворона так стішилась, що забула за все та й гукнула: «Еге!» Мовивши теє, ворона і розчепила рота. Рак тоді плюсь у воду. Тільки його і бачила ворона. Ось така приповістка, в якій розповідається про силу облесливого слова. І чи насправді варто вірити таким облесливим словам, чи вважати себе за найкращого, тільки за думку інших, які заради своїх вигод можуть казати такі нібито приємні слова. Якщо вам сподобалась ця українська народна приповістка «Ворона та рак», ви можете попросити дорослих, щоб вам її прочитали, наприклад, знайшли у інтернеті, або переглянути ще раз нашу передачу «Казка для життя». І при бажанні ви можете надсилати нам у студію ваші малюнки. І ми з радістю будемо показувати їх у нашій студії. Що? Це точно гарна українська приповістка. Тепер я розумію, як виглядають облесливі слова і що вони можуть значити.
Так.
Так, Цапмек, я згодна з тобою.
І я згодна. Дякуємо, наша казкарка, за те, що ми, послухавши цю приповістку, і зрозуміли на її прикладі, як виглядає зухвалість, облесливі слова і до чого це може привести.
Дякую і вам. Ви гарні слухачі, бо дійсно вірно зрозуміли мудрість, яка була в цій українській приповістці. А в слідучий раз ми познайомимо вас з українською народною казкою.
Їжак та заєць?
Ні, а їжак та заєць.
Ніяк. Два цапи.
Так, і в тій казці ми будемо розглядати, як два цапи будуть виясняти між собою, хто із них старше, хто із них розумніший і хто кому повинен поступитися.
Угу.
Вам цікаво? Якщо цікаво, до нових зустрічей! Ми обов'язково почитаємо і цю казочку і зрозуміємо і її мудрість. Так що до нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Па-па! До побачення! До побачення!